Привіт! Чесно кажучи, не знаю людей, які б не любили картоплю. Сьогодні будемо запікати нашу картоплю в духовці для того, щоб це вийшла корисна і смачна страва. Така картопля підійде як на святковий стіл, так і просто на сімейну вечерю в якості гарніру. Картопелька виходить дуже смачна, ну і, звичайно, корисна, бо вона печена. Спочатку нам потрібно почистити картоплю від шкірки. Також підготуємо три дольки часнику, теж їх почистимо. І нам необхідно нарізати картоплю на тоненькі слайси, але не дорізаючи до кінця. Я робила це за допомогою паличок для суші. Ось так. Чесничок теж ріжемо на тонесенькі дольки. І беремо фольгу і формуємо в довільному порядку ось такі човники. Загортаємо в них картоплю. Потім між дольками картоплі вставляємо часник. Можна не в кожну, можна через два, як я це робила. Викладаємо все на деко. І нам потрібно щедро змастити картоплю олією. Потім можна посолити, додати трішечки перцю і улюблених спецій. Я додала італійські трави. Запікаємо картоплю в духовці приблизно годину. Через годину вона готова і можна споживати. Ось така яскрава виходить картопелька. Дякую вам за перегляди, бажаю смачного і не забудьте підписатися на канал.